Доброго дня! Рада усіх вас вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні знову продовжимо демонструвати один із своїх улюбленіших тракторів, тобто марку твою улюблену Джинму. На цей раз це буде Джинма з кабіною. Раніше ми вже вам демонстрували цю Джинму сороківку, але без кабіни. Але так як сезон наступає нам на п'яти, ми повинні вас інформувати про те, що для вас на сьогоднішній день буде найзручніше. Отже, Джинма чотириста чотири ес ен. Це сорок, сорок кінських сил, повноприводна, чотирьохциліндрова, на широкій резині. Андрій, правильно я все прокоментувала?
Люкс, я через це не перебиваю, що все дуже добре.
Ага. Ну так, да, ти такий, якщо я десь я так заганяюся трошки <laughs> занадто впевнено не туди, куди треба, то ти так гальмує, добре?
Та нічого.
<laughs> Ну, ну буває, нас, нас, нас дуже уважно всі слухають, і ми повинні правильно подавати інформацію. А так як в мене ще такої інформації, багажу інформації не вистачає, то ти ж мені помічник мій.
Ми нікому не признаємося, давайте, розумним виглядом.
<laughs> Ну, дивіться, вага цього трактора, Андрій, говори.
Ну, тисяча п'ятсот має бути без кабіни, двісті кілограм, ну, я думаю, плюс-мінус десь десь сто вісімдесят. Я думаю, десь десь тисяча сімсот п'ятдесят — тисяча вісімсот мусить бути.
Угу. Угу. Ну, я думаю, для кого це, якщо дуже сильна, сильно важлива інформація, то нас виправлять і нам підкажуть, якщо ми в чомусь помилилися. Дивіться, тут є у нас обтяжувачі. Обтяжувачі в нас є тільки спереду, по одинадцять кілограмів, чотири обтяжувачі. На колесах обтяжувачів немає. Цей трактор вважається дуже малогабаритний, мабуть, один з най, найбільш малогабаритних тракторів і навіть для сороківок, да, Андрій?
Особливо для сороків.
Особливо для сороківок. Тому, ну, тому я вас, вам це говорю, щоб ви це врахували для своїх робіт, для своїх потреб, можливо, саме такий вам і потрібен. Він також вважається і маневреним. Ну і подивимося, що в ньому є всередині. Якщо ми ще не запам'ятали, то нам з минулого відео, то ми ще раз переконаємося, чи воно чимось відрізняється. Пам'ятаємо, що в нас капоти Джинми непрості, а найулюбленіші, найулюбленіші в Андрія.
Добре. Тримаю, тримаю, тримаю.
Ну, але в цьому теж є якісь свої такі, така своя харизма цього трактора в цьому капоті. Правда?
Харизма
<laughs> Ладно, Андрій, ми, ми розказуємо про гарний дуже трактор. Отже, в нас є тут радіатор. Радіатор на дев'ять літрів. У нас є бачок від радіатора, якщо буде розливатися охолоджуюча рідина. В радіаторі в нас вже залитий тосол чи не залитий? Чи у нас там водичка?
має бути залитий.
Що в нас є? Залито. Залитий тосол, я так дивлюсь, по що колір трошки є, то це, мабуть, тосол, правда, не водичка?
Так.
Так.
У нас є гідравлічний бачок, е, у нас є маса, маса, Андрій, оце воно, да?
Воно, воно.
Це ж правильно, да? Беру його. Ага. А, а, вимкнута вона, ось.
Вимкнули. Увімкнули.
Маса в нас є, акумулятор в нас є. Акумулятор не маленький, Андрій. Який тут акумулятор?
Сотка.
Сотка, да?
Я думаю, що сотка. На ньому не пише, але сотка.
Ну, такий не маленький. Але я вже зараз звідси бачу, що бак для дистоплива в нас є маленький. Літрів двадцять два двадцять п'ять, так? По-моєму, по характеристиках.
Да.
Ну, для сороківки це не маленький, але так як ми розуміємо, що це малогабаритний трактор і все має основне в ньому вміститися, значить, такий має бути. Е, є в нас чотири, чотири форсунки, які підказують, що це чотирьохциліндровий. Ну і називай мотор.
ка ем чотириста дев'яносто, дві тисячі чотириста оборотів.
Ти його хвалиш чи не хвалиш?
Офігенний двигун.
<laughs> Так, повітряний бачок, контейнер для пилу. Ну, висота, бачите, якщо ми вже знаємо, що краще, коли ця труба виходить все-таки при кабінному тракторі вище кабіни, ну, тут він на висоті такий стандартний, можна сказати, правильно?
Та який стандартний, низький він. Стандартний, то там він мав би бути.
Почалося.
Низький.
Почалося. Так, крила у нас є, і це дуже добре. В нас, Андрій, фокус не вдався, нормальний.
Нормально. Нормально, пойдет.
<laughs> Так, в нас є два насоси для підсилення гідравліки, навіски для гідравліки руля. В нас є труба, до труби від е, цієї решітки сантиметрів три точно є. Нагріватися буде, ручки гріти буде. Е, що я ще тут не сказала? Ну, фільтри в нас з другої сторони, так, я їх не назвала. Фільтри в нас два, е, масляний і звичайний, ось вони два.
Ну і ще грубою.
Що? Ну, грубої очистки масляний.
О, там во він ще там.
А, там далі, да? Ну, не, не, ба- не бачу, називайте, що я не бачу.
Да.
Андрій, доповнюй.
Да. Та що доповнити? База двадцять чотири. Мости тут непогані, редуктор так само непоганий. По вазі, ну, міг би бути Вася сороківка. Ззаду міст трошки підсилений, так як для, для сороківки, бо мусили підсилити, бо тут стоїть кабіна. Що ще сказати? Та джинма стандартна, хто любить джинми, купляє джинми, саме хоче джинму.
Угу.
Хто людині поставить діагноз. Цей.
Андрій.
Далі.
Далі. Перейшли ми до навіски. Навіска гарна, хоча вона є і доточена, але з товстого е, металу, е, скарг на неї не було. Є гідравлічні у нас виходи, ось два. Е, що в нас є? Гарний у нас форкоп є. Е, Підсилені мости, Андрій, це що означає? Поясни, чим вони підсилені, де вони, що?
Та металом підсилені, трошки, трошки, трошки більше металу туди зробили, і здається, що підсилені.
Угу, тяжче, так?
Хоча панчохи такі самі, як двадцять четвірці.
Угу. Є в нас, бачу, розетка для причіпа. Е, ну, що ще ми пропустили? Ну, а, ну, давай скажемо, яку масу на цю навіску можна повісити, яка вага?
Та п'ятсот шістдесят стандартно, так як і на двадцять четвірку. Більше тут, більше тут ліпше не вішати.
Навісного обладнання.
То дай тобі.
Треба від, виходити з характеристик двадцять четвірку, да? Хоча це сороковка, так? Але треба виходити, брати до уваги.
Не виходити, але брати до уваги.
Ага. Ну, значить, значить, значить так треба.
Дводискове щеплення тут, двохшвидкісний ВОМ.
Угу.
Буде супер.
Угу. Ну, ми зараз побачимо на тому рычажку, що він на дві швидкості, да, получається?
Да.
Включається.
п'ятсот сорок тисяч.
Є в нас задні фарки, які ми вже показували, що вони можуть регулюватися вверх і вниз.
Коли?
Коли? <laughs> Коли потрібно, Андрій. Так, ну і кабіна. Все-таки як-не-як, це заводська кабіна, вона є, і ми її зараз оглянемо. Зразу вам скажу, що по простору я бачу, вона не буде сильно велика, але по висоті я бачу люк і думаю, по висоті буде мені там зручно. Так. По простору, в принципі, ну, скажі, скажімо так, для мене вистачає цього простору. Це вже кожен буде індивідуально під себе підлаштовуватися. Зверху саме основне місце теж є. Е, по коробці передач. Коробка передач посередині. Є в нас два, є в нас, е, як в нас називається, повишена, понижена е, коробка передач, і в нас є звичайна, це чотири швидкості і плюс задня. І ще в нас є е, коробка передач, яка поділяє е, цю швидкість ще на половину ділить. Тобто, якщо ми їздимо на другій і нам треба зменшити швидкість, ми нею зменшимо до півтора. З третьої до другої з половиною. Андрій, поясни, може я неправильно е, роз'яснила це?
В народі називається уповільнювач ходу. Тобто, якщо треба на деяке навісне е, повільно, там на часнику сажалку в основному, то беруть саме хочуть джинму.
Уповільнювач ходу. Угу. Угу.
От джинма, от сороківка для часнику, для такого кропу, отаке все дрібне, там не знаю, ще там якісь крупи можуть садити.
Угу. Угу. Угу.
Джинма підходить взагалі суперово.
Тим, що вона така малогабаритна, і тим, що в неї є оцей подрібнювач швидкості оцього ходу?
Та собі уповільнив, його можна навіть зробити, щоб сама їхала, просто закріпити собі сів, та й поїхав, та її собі садиш.
Такий круїз-контроль?
Да. Тесла віддихає.
Ну добре, так, є в нас е, ручний газ, є в нас рычаги для е, навісного обладнання, е, вал відбору потужності на дві швидкості, є в нас е, диференціал, це той, що блокування заднього приводу. Ну, так як ми їздимо на задньому приводі, да? А заднього приводу чи переднього приводу, Андрій? Ми ж їздимо, ми ж їздимо на задньому приводі, а передній вводимо, коли, при...
Ну, коли важко стає.
коли важко нам стає.
Щоб гребло чотири колеса.
Ага, то все-таки блокування заднього, да? Воно цей диференціал блокує.
Ну, блокує, ну, виходить, що просто підключає передні колеса.
Ага, то просто він підклю... підключає, да, блокування?
Ну, то ж вони гребуть всі разом чотири, якщо включити.
Якщо включити.
Так.
Ага, а так воно, виходить, завжди на блокировці має бути. Ну, педалі, двойна тормозу, газ, біля педалі тормозу є ще педаль ручного тормозу. В принципі, так як в Джинмі. Єдине, що це, оця, з чим я з тобою погоджуюся, це з оцею коробкою передач, що посередині.
Ну, воно, як вам сказати, може і зручно, просто мало місця. Трошки більше місця могла, могла б місце бути, але так як мало місця, вона прям проситься на бік вивести. Або хоча б я бачив, що хтось просто гне її.
Угу. Угу.
Зігнули і вивели туди на бік. То вже можна жити з тим.
Угу. Угу. Ну, дивіться, є, є в нас вентилятор, є, відкривається в нас віконечко заднє, є в нас склоочисник спереду, працює ось на моторчику, бачите, спереду прикріплений. Ну, є в нас ще такий бачок. Бачок це для того, щоб заливати туди рідину для очищення скла. Ну, не знаю, будете користуватися, не будете користуватися. Як Андрій каже, запаху він цього не любить, він би не користувався би. Є в нас різні такі є, е, місця для там, бутерброда, для бутилки води, ось для стаканники. От, ну, що ще в нас? Панель, в принципі, стандартна, гарна, акуратна, гарна, гарна видимість. Знаєте, воно так виходить, що як екран переді мною е, створений, і через руль, ну, все видно. Ну, давай подивимо, покажемо, як вона освічується, панель, правда? Так, тут вона засвітилася. Це що, максимальне засвічення, чи ще може бути?
Да, це все.
Оце все?
Да?
Більше вона не буде освічуватись?
Ну, засвітити, що, що датчики, ну, цифри появляться, так все.
А, цифри, цифри ще можуть появитися. Ага, ну, то, ну, значить, панель ось така, виходить. Так, тут є різні кнопочки, регулятори, е, дальнє світло, ближнє світло, повороти, аварійка.
Освітлення, мабуть, тут. А то, мабуть, треба включити, да? Чи то воно може
Ні-ні, включіть.
включити, мабуть, треба.
Оп.
О, да, є, бачите, ось освітлення, освітлення кабіни є, є обдуви, дивлюся, все-таки може бути тепло, да, буде тепло.
Угу.
А тут теж кнопочки, Андрій, а ну-ка підсвіти сюди, бо мені навіть не видно, що це.
Ну це так само на світло, на габарити, на заднє, все, що по.
На світло, на габарити, все може бути збоку, так? А що це є? Магнітола, слухай? Да, є магнітола, дивіться, бачите, є от, просто тут трошки затемно, я не побачила. Є магнітола, є ось динаміки по боках. Ну, люк зверху ви вже бачили. В принципі, все, що в кабіні пропонується на сьогоднішній день, воно все тут є, все вмонтовано, заводська кабіна, ну, гарний матеріал. Е, Думаю, що вона, ця пропозиція вас повинна зацікавити, правда?
Та непогана кабіна загалом.
Непогана кабіна? Тобі, тобі подобається, Андрій?
Непогана кабіна. Ні, загалом непогана. Тако, трошки більше місця в неї, то й було б добре.
Ну, я, я теж думаю, але я думаю, що все-таки, е, коли холодно, <laughs> знаєш, то ти думаєш навпаки, де зігрітися там, де є і менший простір. Ну, надіюся, що вам е, ця пропозиція була сьогодні цікава. Дякую за увагу. До побачення!
Підписуйтесь.